Вітаю глядачів! Ви дивитеся YouTube канал «Знай.ua». Підписуйтесь на наш YouTube канал, будете знати більше. Мене звати Олександр Близнюк. Буквально вже декілька, мені здається, більше року в українському суспільстві точаться різноманітні дискусії стосовно того, як ми будемо розвивати свої міста. Війна внесла, звичайно, свої корективи, дуже серйозні корективи в наш життєвий устрій наших міст, благоустрій, інфраструктуру. І все це треба враховувати, звичайно. Враховувати і втрати, і враховувати те, як ми будемо будувати своє життя на майбутнє. Міста України, в принципі, роками потерпають від неефективної системи містобудування, містобудівного контролю, незаконні будівництва, які неможливо знести, обмануті інвестори в нерухомість, відсутність певної комфортної житлової інфраструктури. Все це позначається на нашому житті, і це все дуже, дуже має багато негативних наслідків. Зараз поспілкуємося з Олександром Сергієнком, кандидат фізико-математичних наук, юрист, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста». Пане Олександр, Олександр Іванович, добрий день.
Доброго здоров'я всім.
І ось буквально в 2021 році зареєстрували законопроект про містобудівну реформу. Це ще в 2021 році влітку. І якраз під кінець 2022 року виникло дуже багато дискусій, яка призвела до створення петиції, яка дуже швидко набрала голоси до президента України Володимира Зеленського. Ось, зокрема, Київрада вже як найбільше місто України, яке теж потерпає від оцієї неналагодженої інфраструктурної проблеми, звернулись до президента щодо накладання вето на цей законопроект. Ну, цей законопроект ще не підписаний президентом. Я так розумію, там ще вирішують поки що. Але є лобісти цього. І, зокрема, в провладній фракції, які вважають, що це усуне корупцію в містобудівній галузі. Асоціація міст зверталася, є вже відповідь від якраз лобістів цього законопроекту. Вони вважають, що головні бенефіціари цього законопроекту – це громади, їх майже 800 по всій Україні. Проте низка мерів виступають проти. В чому колізія цього законопроекту? Скажіть, будь ласка.
Насправді там маса колізій. Цей закон, якщо він ухвалений, вже проголосований, то він фактично закон, він вносить зміни, ну, мабуть, в 3 чи 4 кодекси і з десяток інших законів. Тобто він повністю перевертає, ну, я б сказав, навіть з ніг на голову всю систему містобудування. Тобто, починаючи від погодження проєктів і закінчуючи реєстрацією майнових прав. В десяток законів вносяться зміни. І тут говорити про якусь одну колізію неможливо. Таких колізій там сотні. Варто прочитати навіть висновок просто науково-експертної ради, який був написаний ще в 2021 році, щоб зрозуміти, скільки там неузгодженості з чинним законодавством, чисто таких юридично-технічних. Що стосується таких, скажімо, принципових новацій, то там їх теж, новації, звісно, в лапках, там їх теж маса. От, наприклад, те, що я згадав, реєстрація майнових прав пропонують в галузі будівництва, щоб це здійснював не державний реєстратор, а автоматично заходити в реєстр і там самі своїми руками вносити зміни. Мало того, що це відкриває шлях до рейдерства, це також знімає будь-яку відповідальність будь-кого. Так, державний реєстратор, якщо він помилився в чомусь, несе відповідальність, може позбутися роботи чи ліцензії, а так ніхто не відповідає. Є такі новації, взагалі, як на мене, дикі. Архітектор, приміром, архітектор робить проєкт. Для того, щоб він був реалізований, він має його позбавитися авторських прав, тобто продати забудовнику. А далі забудовник <laughs> може робити з ним все, що хоче. Ну от я просто згадую оці от жахливі приклади в Києві. Навколо фунікульора по бокам стоять два готелі. В первісному проєкті вони були триповерхові. Потім забудовник зробив їх 5- чи 6-поверховими. Будинок «Монстр» на Подолі. Спочатку в проєкті він був в рівень з оточуючою забудовою. Потім забудовник почав вносити зміни, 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 і Збільшив висотність цього будинку ледь не вдвічі. І скільки Віталій Кличко не намагався через суди знести цей будинок, пробити оцю судову систему через недосконале законодавство неможливо. І так стоїть цей монстр до сих пір, і що з ним робити, невідомо. Ну і самий жахливий приклад, <laughs> де вдалося зупинити будівництво, це Гостинний двір. Це взагалі пам'ятка класицизму. Це унікальний випадок, коли проєкт 1802 року Луїджі Руска, це був головний архітектор Російської імперії, він був вийнятий з архівів, дякуючи праці нашої видатної архітекторки Валентини Шевченко, був відновлений і реалізований. Це пам'ятка класицизму, яких в Україні ну буквально одна-дві, там кругла площа в Полтаві і оцей от гостинний двір. І що ви <laughs> думаєте, наш забудовник пан Андрій Миргородський вирішив, що всі ці аркади треба просто засклити, зробити там торговельні площі і торгувати. Тобто знищити всю унікальність цієї будівлі. Добре, що завдяки громадськості вдалося зупинити цей проект, але зараз він теж стоїть і поступово руйнується, тому що Віталій Кличко просив його віддати, звертався неодноразово до уряду передати його місту, щоб місто, як хазяїн, займалося цією будівлею. Але уряд не погоджується, віддали його Мінкульту і, на жаль, він до сих пір стоїть і вже яку зиму на нього сипляться дощі, сніг, і якість його весь час погіршується. От вам приклади того, що значить позбавити автора, архітектора авторського нагляду і передати все в лапи чи в копита золотого тільця, тобто забудовника, який все буде робити так, як йому вигідно, щоб нагнати більше площі.
Дивіться, наші прості громадяни і так само наші глядачі, вони взагалі не дуже довіряють владі. Ні центральній, ні, можливо, місцевій владі. Місцеві, може, більше довіряють, тому що вони, можливо, більш тісніше можуть співпрацювати і більш тісніше можуть спілкуватися. Але тим не менш. І от, чесно кажучи, завжди вважалося, що між місцевою владою і забудовниками вже ці скільки років незалежності України завжди існували корупційні ризики. Корупція, хабарництво, тиск, лобіювання. Я вже не кажу про центральну владу. От в даному випадку в Офісі президента і у фракції «Слуги народу» кажуть, ми хочемо таким чином побороти корупцію. Чи поборять вони таким чином корупцію, як ви думаєте?
Ну, <laughs> розумієте, побороти корупцію неможливо. Її можна лише придушити, знизити до якогось рівня, після якого ну просто неможливо там щось відслідкувати. Але щоб не було оцих от кричучих випадків, які випирають в око, ну, по всім містам України. Не дарма ж Асоціація міст звернулася ще тоді до Верховної Ради з вимогою, що не допустити ухвалення такого закону. Проблема Державної ДАБІ, Державної архітектурно-будівельної інспекції чи контролю, вона стара, вона дуже стара. Слуги народу, президент Зеленський, коли прийшли до влади, вони намагалися цю проблему вирішити. Було розпущено та стара служба ДАБІ, от, створено три нових служби. Потім ця реформа загальмувалася. Наскільки відомо, по чутках, тодішня віце-прем'єрка пані Альона Бабак, яка очолювала Мінрегіон, вона <laughs> втратила свою посаду саме через оці от лобіювання з боку забудовників. Просто її усунули через те, що вона не погодила кандидатуру одного з відверто корупційного чиновника. Зараз ситуація взагалі ускладнилася, тому що Мінрегіон фактично ліквідували, підпорядкували його Мінінфраструктури, влили туди, але там нема основних функцій, як написав директор Інституту громадянського суспільства пан Анатолій Ткачук, який проаналізував положення про нове міністерство, там випала дуже важлива гілка – це регіональна політика. Якщо в Європі 2/3 загального бюджету йдуть через місцеві бюджети, то у нас регіональна політика взагалі випала. А значить, із нею випадає оця от гілочка невелика, але вкрай важлива, архітектурно-будівельного контролю.
В законопроекті нічого нового от тут немає. Нема. А ми розуміємо, що без такого контролю це буде волюнтаризм. Це ж якщо віддати там проект на відкуп забудовнику, якщо не буде контролю за дотриманням там висотності, як зараз це має місце, то це буде жах, це просто у нас будуть рости хмарочоси, незважаючи на генеральний план, незважаючи на зонінг. Не дарма ж в містах от зберігають там райони маловисотної забудови, райони висотної забудови. Ну, це, ви розумієте, що це просто наступить хаос, якщо у нас не буде оцього архітектурно-будівельного контролю. І тут, якщо вже говорити, хто більш ефективний, то зрозуміло, що місцева влада. Не дарма ж в законодавстві оце передали оцю функцію на місцевий рівень. Чому? Да тому що, зрозуміло, тому що мери залежать від своїх виборців. Мер, перш ніж давати зелене світло там якійсь забудові, він 10 разів подумає, як це сприйме громадськість. Якщо громадськість починає протестувати, мер відповідно реагує. Що стосується центральної влади, там Міністерство культури, то туди ж просто не достукатися. Туди далеко, якщо кияни ще якось можуть вийти на пікет до Мінкульту, то мешканці Дніпропетровська, Харкова чи Львова аж не поїдуть сюди на пікети. І от тому дуже важливо, щоб саме місцева влада зберегла контроль за містобудівною діяльністю. А весь законопроект направлений на те, щоб повністю знищити цей контроль і віддати фактично все на відкуп забудовнику. Ну, <laughs> навіть до чого вони дійшли, ну це, ви розумієте, це на голову не налазить. Виявляється, вони пропонують створити приватні фірми, які будуть здійснювати цей контроль. От я забудовник, от я взяв архітектора, найняв, викупив його проєкт, найняв другого і кажу, давай мені підніми з висотню вдвічі. І я ж створив збоку якусь фірму контрольну, <laughs> приватбудконтролю. І ця фірма приватна мені затвердила оце моє зростання мого будинку вдвічі.
Тобто вирішувати будуть великі гроші фактично.
Ну, да, розумієте, якщо це все віддати золотому тільцю, в його копита, от, це повністю зробити забудовника господарем життя. Ну, Ясно, що йому оці от знаки, такі «С» з двома рисочками, вони йому затуляють очі. Він абсолютно не думає про те, як будуть згадувати його кияни чи <laughs> мешканці інших міст, як його діти, онуки будуть згадувати, тому що у нього перед очами лише оці от значочки з дядею Семом. От. Це, ну, я вважаю, що це жахливо. Те, що вони зробили, це жахливо. І ми повинні прямо називати винуватих. Ви так скромно сказали, а насправді весь цей процес очолює лобістка від забудовників, пана Олена Шуляк, яка до того ж є головою партії «Слуга народу». Мені здається, що однопартійці мають 10 разів подумати, чи має така персона доволі, ну, м'яко кажучи, неоднозначної характеристики, чи може вона очолювати партію. Ну, тут стільки піднімається насправді питань от, далеко перспективних. Ми ж розуміємо всі, ви правильно сказали на початку передачі, що ми маємо відбудувати країну, відбудувати її на нових принципах, нових засадах, де б не було оцієї корупції, а були б нові красиві міста. Хіба можемо ми з таким законом це здійснити? Очевидно, що ні.
Не можемо. І на це треба звертати увагу, і, звичайно, з цим треба боротися. Пане Олександре, я дуже дякую вам за коментар, що ви долучились до нашого стріму і роз'яснили нам деякі позиції. Олександр Сергієнко, кандидат фізико-математичних наук, юрист, директор аналітико-дослідницького центру «Інститут міста», був з нами на зв'язку. Друзі, ви дивитеся YouTube канал «Знай.ua», підписуйтеся і будете знати більше.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.